Так, тут треба от сюди покласти. Так, о, запис вже йде. Всім привіт, друзі, з вами я, Нубік Міккі в Майнкрафті. І там почало трястись. Я не знаю, що я від того часу не дивився, я просто пішов цей будинок добудовувати, я туди не дивився, де тряслося. Що там таке? Ну, коротше, там якась штука чорна стоїть. Напевно, просто якась. Так, я верх сюди добудуюсь. Так, оп. Е, якщо у вас є питання, як я отримав оранжеві блоки, то я поклав ось ці зелені, вони чуть-чуть на сонці вивід, ну так якби як, висвітлились. І потім ще у мене ж оці наколінники, типу того, оранжеві також, я їх там чуть помазав і вийшов такий колір. І у мене є ще дерев'яна кірка, і вона може, бачите, ось так чуть-чуть ламати, чуть-чуть легесенько. Ну, я будинок вже взагалі майже так-то добудував. Ну, теоретично стіни і стелю я зробив. Мені блоки, подивіться, дві штучки лишилось. Просто майже ідеально хватило. Але зараз більше буде, бо я ще хочу там чуть масочку доробити. Мені цікаво, що там. Так, е... Сійте, це що таке? Зараз. Я оце тільки доламаю, подивлюсь, що там таке. Давай, ламайся. Так. Оп, оп, оп. Е, ти хто такий? Боже, навіть не хто, це що таке? Зараз з іншого боку так само зроблю. І мені реально цікаво, що там. Ви мені поясніть, що там таке взагалі. Бо я взагалі не знаю, це капець якийсь. Ну, піду подивлюсь поближче. Зараз тільки свою броню візьму. Бо я ж тепер крутий, маю два елементи броні. Оп, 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 оп. І так, я хочу лук отак взяти, далі отак. І це надіти, і от сюди землю покласти. Все, в принципі, готовий на бойовій готовності. Ну, коротше, я піду подивлюсь, що там, бо взагалі мені нових суперників ще не хватало. Але я так і знав, що хтось появиться. Але не думав, що ендермени. Ендермен ж майже найсильніший, це ж капець. Блін, мені строїтись туди треба. З лука отак звідси. На! Впав перший! Але вони ж воскрешаються теоретично після того, типу. Так, будую. Я буду так поширше чуть будуватися, це для безпеки. Оп-оп. Надіюсь, мені землі вистачить. Мені треба ще буде якихось блоків. Чорний, до речі, я там так само в зомбі взяв всередині для своїх очей. На. І на. Так, сіти. Цілюсь. От сюди. Оцей ендермен на місці стоїть. Давай. Ще одну стрілу. О, все. Це, правда, чуть багато часу займе, але нічого. Друзі, я буду до них ще ближче підбудовуватися, я вам тільки що обрізав секундочку, але подивіться, цей великий ендермен.
Він впав? Знаєте, що найобразливіше? Коли лишається ще одна стріла до ендермена, і він падає просто. У мене вже стріли з отрутою пішли. Так, з ними вже легше вбивати, ніби цих ендерменів. Цікаво, які стріли з ендерменів випадуть, якщо будуть взагалі падати. Скоро появиться оцей великий ендермен, прямо цей великий, превеликий. А я не знаю, що мені з ним зробити. Я надію, що він якось не заспавниться, типу того, але. Ну, коротше, що я з ним то зроблю, але не знаю, що саме. Він просто падає, він реально якийсь лошара. Падає і падає просто, все, капець. Ну, може, то на острів піти? Ну, скоро піду, але ж чуть-чуть треба почекати. На! Що ти на мене своїми білими очима дивишся, нубас? Ходи сюди. Так, як би то до тебе? Ти мені мстити прийшов за те, що цей. А так це я тобі маю мстити, ти мій будинок ти забрав. Навіщо ти до мене прийшов? Я тобі зараз мститись буду. На! Я, я вас всіх винищу, ендермени погані. І вашого боса так само, цього головного вашого, подивіться, який він. Оп. До речі, напевно, бездна просто ця наносить урон, і тому в нього буде ставати менше Х П. Оп. Так. Ходіть сюди. Давайте, давайте. Так, як би то вас покликати. Так, я зараз буду йти на острів. Три. Сіти, я оцього ж ендерменчика уб'ю. Е, Три, два, один. Так, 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 біжу, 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 біжу. Так, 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 забігаю, забігаю, забігаю. Так, ну я забіг в будинок. В принципі, цей раз я, я не такий здивований, бо мені ці будинки однаково взагалі зроблені. Моя голова там так само. Просто це так би я вже знаю, що тут двері є. І правда тут чуть все по-іншому всередині, але нічого, так сіти ще забрати. О, ви це бачите? Там ендерперли, капець. Ендерперли, яблуко і алмазні капці. Йо-моє, це я крутий буду. Мені лишається ще елемент один вроді би броні. Так, один штанішки ще. Ні, тут не буду ламати. Так, я не шарю, для чого ця платформочка, але красиво ніби. Так, треба яблуко з'їсти для перестраховки. І йду до них. Акуратно. Привіт, лошари. Оп. Ой, йомо, цей великий за мною йде. Оп. Ахаха. Давайте, підходьте по одному. Візьміть. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так ендерперл треба кинути. Ой, ой. Так, кидаю. Оп. Хух, ледве встиг телепортнутись. До речі, я замітив про те, що в мене є щит. І ще в мене пропали деякі ресурси, коли я так би наполовину в бездну впав. Я так розумію, що коли повністю падаєш в бездну, то як там? То, то ресурси деякі вони починають просто стиратись за твій інвентаря, чи як це правильно говориться. Коротше, йду я зараз туди. Мені цікаво, що там взагалі буде зараз відбуватися, але в атаку! Так, сіти. Туш, тиш, тиш. Е, ну то це не чесно.
Чого він падає? Я ж не можу так урон йому гарний нанести. О, все, не падай, не падай. Лошара, ну а такі ти якось підбіжу до них, чи що так? Я готовий в бій! Візьміть! О, на, на, візьми, візьми. Чого ти такий сильний? О! Ні! Ні, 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 мені страшно. Я в хату, я в хату. Хух. Я встиг в цю хату забігти. До речі, я замітив те, що в мене ендержемчуки так само пропали тоді, коли я в бездну падав. А зараз я хочу якось почати в них стріляти отак якось. Ну, на, і на. Фінальна стріла чи ні? Ні, не фінальна. Візьми. І тепер воно... У мене стріл дуже мало лишилося. Так, оп. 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 І оп. Оп. Все, останню стрілу в нього запустив. Зараз буду йти з ними битись. Лошари, получайте! Ой-ой-ой, вони якісь засильні. Я не думав, що вони такі сильні будуть. Ай, ой, ой-ой-ой-ой. Вони мене знов скинули в бездну, і в мене знову ресурси пропали. У мене пропав щит. І в мене взагалі тепер мо- нічого не лишилось, тільки меч і. Звідки ці стріли? Ці стріли, напевно, від того, що я ендерменів вбив, я так думаю. Коротше, я до вас на секундочку відключився, щоб ви цей, щоб ви не бачили то, як я йду до цих ендерменів, але я вже почав з ними тут так тич-тич. Я вже, бачите, двадцять дві стріли вистрі- вистрілив. Так, на, на. Коротше, три, два, один, на. Ну, ух, з одного удара всі. Бачите, який я тепер сильний став? Візьміть, візьміть, на, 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 получайте. Ні, то не так сильно, я, с- я сильний нубік. Ху, тільки що знов не скинули чуть. На, на. На. Ой, сійте. На, візьми. Получай, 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 получай. І получай. Зараз. І получай. Зараз. І получай. Та блін, я хочу. Все, і получай. О, хочу цього великого, отак. На. Та великого. Ну і коротше, я в принципі так оп, останню стрілу на нього вистрілив. І тепер треба ще трьох ендерменів замочити, я їм мщу за свій будинок. Е, візьми, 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 візьми. Чого ти на мене нападаєш так сильно? На. Вони дуже швидко б'ють, я їм не встигаю нічого зробити. На, на, на. Так, так, візьми, візьми. Ой, получай, получай, ой-ой, зразу троє. С- Візьміть. Оп. Ох, я стараюсь, як можу. Оп. Так, зараз вас по одному так буду вирубувати. Вас ніби Х П якось більше, ніж в інших. Оп. Оп. І підходь, чого ти мене боїшся? Все, боягуз якийсь. Візьми, оп, оп. І одну атаку. Ні, ще пару атак. О, все, вбив одного і останній. Е, чого він просто, бачите, йому просто урон щось не наноситься. Як? Йому урон не можу нанести, він читер, походу, якийсь. Професіонал, напевно.
Получай! На... Так давай! О, все, наноситься, наноситься, ура! Оп. Е, так, блін, я тобі кудись тоді попав, що я твій урон наніс. О, може тепер буде наноситись, коли він впав, може щось там станеться. Ну, де він? Три, два, один. О, є. Оп. Оп. Тут всі появляються, якщо в бездну падають. Але не хп менше, бачите, вже цього, наприклад, менше. Я хочу зараз ще тут чуть, в принципі, полутатися. Так, що тут є? Мені треба буде двері взяти, і я до вас підключуся, коли ще тут щось чуть візьму. Ну, коротше, я взяв два верстака і дві дверки, і... Чого ці ендермени валяють? Ну, нічого. Вони двоє лишились, і тут ще треба буде прохід доробити, і все, в принципі. Так, я поки що піду от сюди до своєї голови і встановлю сюди двері. Подивіться, вже три цей. Це мені, це мені нагадало Бедварс або Скайварс, що знаєте, так між островами. Бачите, в мене ще рот не дороблений, бо я не маю так якби цього, але нічого. Так, оп, двері є. Мені ще на підлогу десь треба назбирати блоків, але нічого. Так, ну і в принципі все. Я, я вже буду прощатись, кладіть лайки, підписуйтесь на, на канал. З вами був я, Noobik_Mikki в Майнкрафті. Всім дякую за перегляд. Всім па-па! Ой, чого трясеться? Ой, це що, новий острів? Ой, ні, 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 не треба, ні!